У малого завтра день народження, і оце скупився в школу 25 пакетиків. Вот таких вот. Значить, що сюди положив? Значить, одне барні, потім таку вот. Що це у нас таке? Молодильна груша, натуральні цукерки. Потім сок. Значить, що це? Галіція у нас. І от такі от юмі-юмі по типу. Що це таке? Короче, якісь цукерки. Це значить, в такий пакетик складую. Вот. І такі у мене 25 в школу і 15 на тренування. Фу, кайф. <laughs> Сижу зараз, розбираюсь з ними.